Доброго дня, дорослі! Доброго дня, шановні хлопчики і дівчатка! На цьому тижні ми з вами дуже багато говорили про те, а що ж дає нам літо? Літо нам дає і сонечко, і дощик. І як ми відчуваємо, коли ввечері навіть комашки співають. А ви згадали? Цвіркунчик співав, так. І сьогодні ми теж з вами поговоримо, що ж дає літо. Ми з вами підсумуємо і говорили ми про те, що літо дає нам багато ягід. Давайте розглянемо малюночки. Малята, подивіться, що це у нас таке? Так, це полуничка, дуже смачна. А це що? Малина, молодці. А це вишня. А це що? Смородина. А це, мабуть, ви не бачили. Це ожина, а це черешня. Це та, яку ми малювали з вами. Діти, так давайте ж скажемо, як одним словом можна сказати на ці всі ось отакі ягідки. Вони називаються це ягоди. У нас є фрукти, а це ягоди. Діти, а тепер зверніть увагу на те, що які вони ось гарні всі. Але вони ж не завжди такими бувають. Коли вони бувають і трошки брудні. Тому ми перед вживанням повинні обов'язково всі ці фрукти, всі ці ягоди мити. А ще я вам раджу обов'язково їсти їх багато, вони смачні, вони мають вітаміни. І ці вітаміни тільки літо нам пропонує, бо вони є влітку. А ще, малята, подивіться гарненько ось на вишеньку, у неї тут видно, що є кісточка. А ще у черешні теж є кісточка, дивіться, треба обережно їсти так, щоб не проковтнути кісточку, тому що це ваше здоров'я. Коли ви вживаєте такі ягоди, будьте обережні. Малята, на цьому тижні ви вже що робили? Аплікацію робили з Полуничок, так, молодці. Кому ви їх дарували? Так, їжачку. А ще що? Їжачок розгубив полунички. А ви що зробили? Ви йому в кошику наліпили ще фруктів. А ось Петрик і Наталочка, вони засумували, вони переймаються, дітки. Чому? А тому, що їм нема подарунків ніяких. Малята, ми допоможемо Петрику і Наталочці? Так, я вважаю, допоможемо. Зараз ми щось сконструюємо і навіть пограємося. Малята, я пропоную вам допомогти Петрику і Наталочці таким чином. Ось дивіться, у мене на столі скільки різних-різних кришечок. Це такі є і у вас в побуті. А це палички лічильні. Давайте звернемо увагу. Палички якого кольору? Зеленого, так, молодці. А кришечки у мене які це? Так, червоні. А оце які? Так, зелені. А оце які? Жовті. Але вони відрізняються розміром. Це яка велика, а це яка маленька. Це яка велика, а це яка маленька. Діти, отже, я пропоную вам для Петрика і Наталочки сконструювати, та ніби ж ми пограємось. Дивіться, ми ставимо дві вишеньки і ось такі дві палички. Дві вишеньки і ось такі дві палички. І так з усіма нашими вишеньками для Петрика і Наталочки. Малята, а тепер зверніть увагу, всі, які в мене були кришечки і палички, я всі сконструювала. Ось погляньте, це окремо для Наталочки, а це для Петрика. І я їм порівну розділила. Діти, ви знаєте, вони дуже задоволені. А ще хочуть, щоб і ви їм зробили подаруночки. Сконструюйте їм вишеньки і черешеньки, ягідки. Ми одним словом кажемо ягідки. Зробимо ягідки, і це буде подарунок Петрику і Наталочці. Малята, я бажаю вам успіхів, чекаю ваших фото і до зустрічі!